Діти залізниці. Едіт Несбіт. Розділ 14. Завершення. Після того, як літній джентльмен завітав до трьох димарів навідати онука, життя його мешканців суттєво змінилося. Хоч тепер діти знали, хто він, але ніколи не називали його на ім'я, ну, принаймні між собою. Для них він так і лишився літнім джентльменом, і, гадаю, краще йому лишитися ним і для нас. Адже для вас він не стане більш реальним, якщо я сповіщу вам, що його прізвище Снукс чи, скажімо, Дженкінс, жодне з них йому не належить. Та й, зрештою, варто дозволити мені зберегти хоча б одну таємницю. Я ж розповіла вам усе, як є, окрім хіба що того, що збираюся розповісти у цьому розділі, який буде останнім. Звісно, я не можу розповісти вам усього-всього, бо ж якби я так робила, то ця книга ніколи б не добігла кінця, і це було б дуже прикро, правда ж? Отже, як ви вже знаєте, життя мешканців трьох димарів суттєво змінилося. Куховарка і покоївка виявилися дуже милими. Їхні імена я можу вам повідомити – Клара і Етельвін. Проте сказали, що можуть впоратись і без місіс Вайні, бо старенька постійно усе плутає. Тож місіс Вайні почала приходити лише двічі на тиждень, щоб попрати і попрасувати білизну. Потім Клара з Етельвін заявили, що робитимуть усе як слід, якщо їм не заважатимуть. І це означало, що діти більше не мали готувати чай, прибирати стіл та мити посуд після чаювання, а також витирати пил у кімнатах. Хоча діти часто запевняли себе й одне одного, що ненавидять роботу по господарству, однак її відсутність могла б залишити чималі прогалини у їхньому житті. А проте, оскільки тепер мама не мусила займатися писанням і роботою по дому, у неї з'явився час на уроки із дітьми. Тож їм довелося взятися за навчання. А яким би прекрасним не був ваш учитель, уроки є уроки по всьому світі. І навіть найцікавіші з них приносять менше задоволення, ніж чищення картоплі і розведення вогню. З іншого боку, раз мама тепер мала час на заняття, у неї було й достатньо вільного часу для ігор та складання маленьких віршиків для дітей, як у старі добрі часи. Адже відколи вони переселилися до трьох димарів, мамі здебільшого було не до віршів. Була одна дивна річ у тому, як діти ставилися до цих уроків. Чим би вони не займалися, їм завжди хотілося робити щось інше.
Коли Пітер зубрив латину, йому здавалося, що краще б він пробирався крізь нетрі історії, як Бобі. Бобі віддавала перевагу арифметиці, якою саме займалася Філіс. А Філіс, звісно ж, вважала найцікавішим предметом латину. Ну і так далі. А одного дня, коли діти знову засіли за навчання, кожен із них виявив на своєму робочому місці аркуші з віршиком. Я вам їх зараз наведу, аби ви побачили, мама справді почасти розуміла почуття своїх дітей і висловила їх тими ж словами, якими їх висловили б самі діти. Зовсім небагато дорослих можуть похвалитися таким умінням. Гадаю, більшість дорослих страждають на погану пам'ять і зовсім забули, які почуття охоплювали їх у дитинстві. Звісно, передбачається, що ці вірші мають читати самі дітлахи. Пітер. Із цим простяцьким Цезарем, як починав латину вчить, гадав, не матиму проблем. Тепер не знаю, що й робить. Хоч плач від цих всіх дієслів. Я б краще вчив про королів. Боббі. Найгірше вчити хто кого і у якім бою здолав, який король нових угод коли і скільки підписав. Вже мозок пухне від цих дат, лічба миліша у стократ. Філіс. На дошці яблук цілий склад, і я рахую їх ціну. Виводжу цифри в стовпчик, в ряд, і як не заплачу, так засну. О, я б цю дошку радо хрясь! І за латину б узялась. Звісно, такі речі робили навчання значно веселішим заняттям. Адже погодьтеся, що це не аби що дізнатися, що ваш учитель розуміє, навчання для вас справа зовсім нелегка, і якщо ви не одразу запам'ятали пройдений урок, то це не значить, що ви дурні. Джим потихеньку одужував, тож діти полюбляли приходити до нього у кімнату і слухати історії про його школу та однокласників. Був серед них один хлопчик на прізвище Пар, щодо якого Джим мав надзвичайно низьку думку. І ще один на прізвище Віксбі-молодший, чиї погляди на життя викликали у Джима глибоку повагу. А ще там були три брати на прізвище Пейлі, і наймолодший із них Пейлі третій найбільше любив затівати бійки.
Пітер, мов губка, заворожено вбирав ці історії. Здавалося, що мама також з інтересом слухає Джимові розповіді, і одного дня вона вручила Джиму аркуш паперу з віршем про пара, в якому було в найдотепніший спосіб згадано і Пейлі, і Віксбі молодшого, і причини, чому пар був такий нелюбий Джимові, і доречну думку Віксбі з цього приводу. Джим був страшенно задоволений, ще ніхто не писав про нього віршів, тож він вивчив ці рядки на пам'ять, а потім поділився із Віксбі, котрий прийшов від них у не менший захват, ніж сам Джим. Можливо, вам теж сподобається цей вірш. Новачок. Це пар. Він, каже, зазвичай їсть хліб, п'є молоко, не чай. І буцім вбив ведмедя тато. Стриже його, він каже, мати. Як дощ, спішить калоші взуть. Його Мазун, буває, звуть. Йому будь стриманішим треба, усім розказує про себе. Боїться грати у крикет, щоб не знесло м'ячем кашкет. Годинами читає в класі, такі рослини зна, ховайся. Він каже, що франце його позаздрив би і сам Гюго. До чергувань не буде братись. Він скаже: я тут щоб навчатись. Та й у футбол боїться грать, і з Пейлі третім в бій вступать. Він навіть свиснути не вміє. Ми сміємося, він лиш ниє. Молодший Віксбі заклика: та не чіпайте новачка. Та ж я був теж колись новеньким, але не був таким дурненьким. Джим не міг збагнути, як у мами виходять такі вірші. Іншим дітлахам вони також були до вподоби, але вони не вбачали у цьому чогось надзвичайного, адже звикли, що їхня мама римує так само легко, як говорить, і їй навіть вдалося залучити у вірш Джимову власну репліку. Джим навчив Пітера грати у шахи, шашки і доміно, і вони із задоволенням проводили тихі вечори удвох. Джим упевнено одужував, тож Бобі, Пітер і Філіс дедалі більше замислювались над тим, що такого вигадати, аби розважити свого нового друга, і щоб це були не просто ігри, а щось справді захопливе. Але вигадати щось було страшенно важко. Усе, здався Пітер, коли всі троє думали так напружено, що їхні голови обважніли і немов розпухли. Якщо ми не можемо вигадати нічого цікавого, значить, не можемо і крапка. Може, щось таке, що його розважить станеться саме?
Часом речі стаються самі, навіть без нашого втручання, зауважила Філіс із таким виглядом, наче все, що зазвичай траплялося у світі, не минало без її участі. А я хочу, аби щось трапилося, замріяно сказала Бобі, щось прекрасне. І дещо прекрасне таки трапилося рівно 4 дні по тому, як вона висловила це побажання. Я б хотіла сказати 3 дні по тому, як заведено у казках, однак я ж вам розповідаю не казку. І до того ж днів було таки 4, а не 3, тож нащо мені вас обманювати? Останніми днями вони майже припинили бути дітьми залізниці, і кожен день повнився незручним відчуттям, що його зрештою висловила Філіс такими словами. Цікаво, а чи залізниця сумує за нами? Задумливо проговорила вона. Ми взагалі припинили туди навідуватися. Ми такі невдячні, почали гризти докори сумління Боббі. Ми так любили її, коли нам ні з ким було гратися. А Перкс регулярно заходить і запитує про Джима, нагадав Пітер. А ще він сказав, що синочок сигнальника уже почувається значно краще. Я навіть не людей мала на увазі, а саму нашу дорогу залізницю, уточнила Філіс. А ще мені не подобається, що ми перестали махати поїзду о 9:15 і переказувати татові вітання, додала Боббі. Нагадаємо, це був саме той четвертий день, і це був вівторок. То давайте знову почнемо, не бачила жодних перешкод Філіс. І діти пішли махати поїзду. Поява у домі слуг і відсутність у мами необхідності безупинно писати нові історії спричинили значні зміни. І дітям тепер здавалося, що час тягнеться надзвичайно повільно, і вже давним-давно стався той дивний ранок, коли все тільки почалося, коли вони прокинулися так рано, пропалили дно у чайника, їли на сніданок яблучний пиріг і вперше побачили залізницю. Настав вересень. Трав'янистий схил, що вів до залізниці, був сухим. Під ногами хрустіло, тоненькі довгі травинки витикалися із землі, мов шматочки золотого дроту, а тендітні сині дзвіночки тремтіли на тонких, але міцних стебельцях. Циганські троянди широко розкрилися, підставляючи сонцю свої бускові пелюстки. По краях ставка, що лежав на півдорозі до залізниці, сяяли золоті зірочки звіробою. Бобі зібрала пишний букет квітів і уявляла, який гарний вигляд вони матимуть на зелено-рожевому покривалі із зелено-рожевого бурету. Бурет – короткі шовкові волокна, начоси, які використовують для виготовлення дешевих ниток.
Тим буретом була закутана нога бідолашного Джима. «Швидше!» – квапив Пітер, «а то пропустимо поїзд». «Та я вже не можу швидше», – жалібно проговорила Філіс. «От халепа, у мене знову шнурок розв'язався». «Коли ти одружуватимешся, – насмішкувато проговорив Пітер, – у тебе шнурок розв'яжеться якраз на шляху до вівтаря, і твій наречений перечепиться через нього і розквасить собі носа об візерунчасту підлогу, а тоді ти відмовишся з ним одружуватись і залишишся у дівках». «Не залишуся», – запротестувала Філіс. «Краще я одружуся із хлопцем із розквашеним носом, аніж взагалі ні з ким». «Все одно це жахливо – одружитися з чоловіком, у якого розквашений ніс», – захихотіла Боббі. «Він же навіть запаху весільних квітів не відчує. Бррр!» «Та здалися вам ті весільні квіти», – враз закричав Пітер. «Чуєте гудок? Побігли!» Діти помчали до колії і невдовзі вже розмахували носовими хустинками, не дуже втім переймаючись, чисті вони чи ні, поїзду, що прибуває о 9:15. «Передаємо привіт татові!» – закричала Бобі, а інші діти підхопили за нею. «Передаємо привіт татові!» Літній джентльмен, як і зазвичай, помахав дітям у відповідь із вікна свого вагона першого класу, і махав він дуже завзято. Діти не вбачали у цьому чогось дивного, бо так було й завжди. Але тепер дітей вразило дещо інше. З усіх вікон їм махали хустинками, газетами чи й просто руками інші пасажири. Поїзд із ревінням і гуркотом промчав повз них, гравій підстрибував і пританцьовував під ритм коліс, а діти здивовано витріщились одне на одного. «Оце так», – вимовив Пітер. «Нічого собі», – сказала Боббі. «Дивина», – вражено протягнула Філіс. «Що це все значить?» – зачудовано запитав Пітер, не очікуючи втім на відповідь. «Я не знаю», – знизала плечима Боббі. «Можливо, наш джентльмен попросив людей у поїзді, аби вони нам помахали. Він знав, що нам це сподобається». Яким би дивним це не здалося, але саме так усе і було. Літній джентльмен, дуже знана і поважна на своїй станції людина, прийшов туди з самого рання і розташувався біля дверей, де стоїть контролер із цікавим агрегатом для компостування квитків у руках. І джентльмен почав щось говорити абсолютно кожному пасажиру.
що проходив повз нього крізь ті двері. Пасажири кивали й у відповідь, і в кожному кивку читалися абсолютно різні емоції – подив, зацікавлення, сумнів, радісне піднесення або ж неохоча згода. А всі пасажири, виходячи на платформу, читали кожен у своєму примірнику ранкової газети один і той самий допис. А заходячи до поїзда, кожен із них переказував людям, що вже сиділи у вагоні, слова літнього джентльмена. І тоді ці люди також вдивлялися у свої газети, і на їхніх обличчях з'являлися подив і здебільшого радість. Тож, коли поїзд проїжджав повз паркан, біля якого стояло троє дітей, у повітря здійнялися руки, газети й носовички, що завзято махали аж доти, доки весь той бік поїзда не злився у білу, тріпотливу хроніку коронації на кінопроекторі у Маскеліна й Кука. А діти майже повірили у те, що поїзд ожив і нарешті відгукнувся на їхню любов, яку вони так щиро і так давно віддавали йому. «Це щось надзвичайно неймовірне», – видихнув Пітер. «Чайно вірне», – луною відгукнулася Філіс. «А вам не здалося, що цього разу літній джентльмен махав нам якось більш промовисто, ніж зазвичай?» – задумливо проговорила Бобі. «Ні», – похитали головами брат і сестра. «А мені здалося», – відповіла Бобі. «Гадаю, він хотів звернути на щось нашу увагу». «На що?» – охопила непідробна цікавість Пітера. «Не знаю», – знизала плечима Бобі, «але я відчуваю, має відбутися щось важливе». «А я знаю, що точно має статися», – єхидно усміхнувся Пітер. «У Філіс панчоха зараз упаде». І справді, Філіс так натхненно махала поїзду, що підв'язка не витримала і обірвалася. Діти надали підв'язці першу допомогу, приладнавши до неї носовичок Бобі, і подалися додому. Того дня Бобі ще важче було зосередитися на навчанні. Власне, вона так ганебно не впоралася із досить простенькою задачкою про те, як розділити 48 фунтів м'яса і 36 фунтів хліба між 144 голодними дітьми, що мама з тривогою запитала. «Доню, ти не здужаєш?» «Не знаю», – неочікувано відповіла Бобі. «Я не знаю, як я почуваюся. І це точно не лінощі. Мам, можна я на сьогодні припиню заняття? Я просто дуже хочу побути сама». «Ну, звичайно», – кивнула мама. Але... Бобі впустила свою грифельну дошку, і та розкололася якраз на зеленій позначці.
на якій було зручно малювати візерунки. Відновити дощечку не було жодних шансів. Однак Бобі навіть не нахилилася, щоб її підняти, і вибігла з кімнати. Мама нагнала дівчинку у передпокої, де та нестямно рилася серед непромокальних плащів і парасольок у пошуках садового капелюшка. «Та що таке, моя рідна?» – запитала мама. «Ти, бува, не захворіла?» «Я не знаю», – перехопило подих у Бобі, «але я хочу побути на самоті і розібратися, чи це в мене голова така дурна, чи це в мене всередині все так перекрутилося». «А може, краще ляжеш?» – запитала мама, м'яко відсуваючи доньці з лоба волосся. «Гадаю, мені краще буде у саду», – відповіла дівчинка. Але їй не сиділося у саду. Здавалося, що і алтеї, і айстри, і пізні троянди перебувають у мовчазному очікуванні чогось. Це був один із тих спокійних сонячних осінніх днів, коли все на світі ніби на щось чекає. А Бобі більше чекати не могла. «Піду на станцію», – вирішила дівчинка. «Запитаю у Перкса, як там синок сигнальника». Тож Бобі подалася на станцію. По дорозі вона зустріла літню жіночку-поштарку, котра поцілувала і обійняла її, а тоді сказала: «Хай береже тебе Бог, дитино». А після паузи додала: «Ну, біжи, біжи». Бобі у замішанні попрямувала далі. І тоді їй назустріч трапився син торговця мануфактурою, котрий часом поводився вельми невічливо і не оминав нагоди виказати дітям своє презирство. Але тепер він трохи підняв свого кашкета і вимовив абсолютно приголомшливі слова. «Доброго ранку, міс. Я певен». Коваль, проходячи повз Бобі з газетою у руках, повівся іще більш дивно. Він широко усміхнувся, хоча зазвичай був натурою вельми похмурою і ще здаля помахав Бобі газетою. А порівнявшись із дівчинкою, він у відповідь на її привітання сказав: «І вам доброго ранку, міс, і ще багато-багато добрих ранків. Бажаю вам радості, отак». «О», – сказала Бобі сама до себе, відчуваючи, як прискорюється серцебиття. «Щось таке має статися. Я знаю, усі так незвично поводяться, наче уві сні». Станційний начальник тепло потиснув їй руку. Власне, не просто потиснув, а покачав, мов руків'я насоса, знову ж таки анічогісінько не пояснивши. Він лише сповістив: «Міс, поїзд, що має прибути об 11:54, трохи запізнюється. У пасажирів стільки багажу, ну відпустки ж».
І начальник дуже швидко подався до свого святилища. Навіть Бобі не наважилися попрямувати туди за ним. Перкса не було видно, і Бобі марнувала час на платформі у товаристві самої лише станційної кішки. Ця леді черепахового забарвлення зазвичай трималася осторонь людей, а сьогодні прийшла до Бобі і почала тертися об її коричневі панчішки, дугою вигинаючи спину, розмахуючи хвостом і голосно муркочучи. «Оце так!» – вигукнула Бобі, схиляючись, щоб погладити її. «Сьогодні усі такі добрі до мене, ну навіть ти, кицю». Перкс не показувався, аж поки не пролунав гудок, сповіщаючи про прибуття поїзда об 11:54. Тоді він з'явився на платформі також, як і багато хто до цього дня, стискаючи у руках газету. «Привіт», – сказав він. «Ось ти де. Ну, якщо це той самий поїзд, то це відмінна робота. Хай береже тебе Бог, моя дорога. Я все прочитав у газеті і, мабуть, ще ніколи не був такий щасливий, аж відколи народився на світ». Він якусь мить дивився на Бобі, а тоді промовив. «О, міс, я мушу... Без образ. Сьогодні ж такий день!» І Перкс поцілував дівчинку спочатку в одну щоку, а тоді в іншу. «Ну, я ж тебе не образив», – занепокоївся він. «Не надто багато собі дозволив, але ж такий день, такий день». «Ні, ні», – поспішно запевнила Бобі. «Звісно ж, ви небагато собі дозволили, містере Перкс. Ми ж любимо вас так сильно, наче ви наш рідний дядько. Але про який це такий день ви говорите?» «Ну, такий, як сьогодні», – туманно пояснив Перкс. «Я хіба не сказав тобі, що прочитав у газеті?» «А що ви там прочитали?» – намагалася дізнатися Боббі. Але на платформі вже пихкав поїзд, що мав прибути об 11:54, і станційний начальник крутив головою у пошуках Перкса, однак його ніде не було. Бобі лишилася на платформі сама, а станційна кішка дивилась на неї з-під лавки добрими золотистими очима. Звісно ж, ви вже чудово розуміли, що мало невдовзі статися. Проте Бобі губилася у здогадках. Її огортало якесь неясне змішане почуття очікування чогось такого, що наповнювало її замріяне серце. Я не можу сказати, в очікуванні чого саме билося її сердечко. Можливо, саме того, що, як ми з вами знаємо, мало відбутися просто зараз. Але розум її ні на що не чекав. Він був майже повністю спустошений, втомлений і заціпенілий. Так почувається наше тіло, коли ми за довгою дорогою пропускаємо належний обідній час.
Із поїзда вийшло усього троє людей. Перший із них був місцевий житель із двома плетеними ящиками, повними живих курчат, що жваво просовували свої жовто-коричневі голівки крізь прутики. Друга була міс Пекіт, кузина дружини бакалійника, з бляшаною коробкою і трьома пакунками, загорнутими у коричневий папір, а третій. Тату! Татусю! Цей крик пронизав серце кожного, хто їхав у поїзді, і люди, висунувшись із вікон, угледіли високого блідого чоловіка із міцно стисненими губами і маленьку дівчинку, що кинулась йому на шию, а він міцно обійняв її у відповідь. А я знала, що має статися щось чудове, захоплено говорила Бобі, коли вони піднімалися схилом, що вів додому. Але не думала, що саме це. О, татку, татусю! А що, мама не отримала мого листа? Запитав чоловік. Цього ранку не було жодних листів. О, татку, невже ти справді повернувся? Такий знайомий потиск руки переконав Бобі, що таки справді. Бобі, краще увійди у дім сама і спокійно скажи мамі, що все гаразд. Людину, яка це зробила, спіймали. Тепер усі знають, що татко ні в чому не винний. А я завжди це знала, крізь сльози проговорила Бобі. Я, мама і наш літній джентльмен. Так, кивнув тато, це все його заслуга. Мама писала мені і розповідала, що ти про все довідалася. Вона ділилася зі мною тим, як ти її підтримувала, моя маленька дівчинко. Тато з донькою на хвилинку зупинилися. І ось я бачу, як вони прямують через поле. Бобі заходить до будинку, намагаючись не виказати очима того, для чого їй потрібно підібрати правильні слова, аби спокійно сповістити маму, що печаль, боротьба і розлука позаду. І тато повернувся додому. Я спостерігаю, як тато в очікуванні прогулюється садом. Він розглядає квіти, і кожна із них є дивом для очей, що довгі місяці весни і літа споглядали лише кам'яні плити, жорству і хирляву травичку. Але татів погляд усе одно тягнеться до будинку. Невдовзі він полишає сад і підходить до найближчих дверей. Це задні двері, а над подвір'ям кружляють ластівки. Вони готуються утекти від пронизливих вітрів і лютих морозів, туди, де вічне літо. Це ті самі ластівки, для яких діти будували гніздечка із глини. Аж ось двері будинку навстіж, і звідти лунає голос Бобі. Татку, татку, заходь!
Він заходить усередину, і двері зачиняються. Гадаю, нам не варто відчиняти їх знову і прямувати за ним. Найкраще буде, якщо ми швидко і тихенько підемо геть. І лише на краю поля, там, де здіймаються у небо тоненькі вістря травинок, де майорять дзвіночки, циганські троянди і звіробій, ми можемо востаннє озирнутися через плече на дім, де ані ми, ані будь-хто інший зараз не потрібен. Кінець.